Малята, я пропоную вам пригадати правила поведінки в громадському транспорті та пограти в гру «Можна, не можна».
В автобусі можна кричати, голосно сміятися та розмовляти. Звісно, що не можна. Коли автобус рухається, можна штовхатися, бігати по салону автобуса. Також не можна, треба сидіти на своїх місцях. В автобусі можна смітити? Звісно, що ні. Ніде не можна смітити. Коли їдеш в автобусі, поступайся місцем людям з особливими потребами, людям похилого віку та пасажирам з маленькими дітьми. В автобусі можна їхати без квитка? Ні, не можна. Обов'язково потрібен квиток. А тихенько розповісти вірш в автобусі можна? Так, звичайно, що можна.
Молодці, малята! Я гадаю, що гра вам сподобалась.